Друзі, далі ходимо по лісі. Хочу вам показати ось такого гриба. Це отруйний гриб з родини болетових, так званий сатанинський гриб. Він ось такий темний, трохи під шапкою. Так що такі гриби збирати не варто, вони отруйні. Ми далі в лісі, в Карпатах. Хочу вам показати ще одного гриба. Це теж отруйний гриб з родини болетових. Напишіть мені в коментарях, як він називається. Недосвідчені грибарі часто плутають його з їстівними грибами, навіть з білим. Насправді це зовсім не їстівний гриб, його не варто їсти. Якщо провести під шапкою, тут так він змінює колір. Такі гриби теж збирати не варто. Так, друзі, а ось це біля беріз росте підберезовик. Друзі, нагадую, ми в Карпатах продовжуємо збирати гриби. Грибів зараз дуже-дуже мало. І щоб їх знайти, доводиться йти в такі місця, де ніколи не пішов би. Тобто під круті схили сорок п'ять і п'ятдесят градусів. Там, де, як кажуть, не ступала нога людини. І це не даремно, тому що ми щось таке та й знаходимо. Ось такий гарний, непоганий білий гриб. І недалеко від нього я бачу ще одного гриба. Зразу вам постараюся його теж показати. Так, ось такий ще один гриб. Дуже гарний гриб. Скажу вам, вони не замерзли, вони добрі. Нагадую, сьогодні холодно, мороз був мінус чотири. Тому ми пішли в ті місця, куди не ступала нога людини. Людини-грибаря. Ну і я думаю, що це наш такий вчинок відчайдушний недаремно. Продовжуємо освоювати дикі місця українських Карпат. Ще один гриб. Подивимося, чи добрий.
Такий цікавий гриб. Так. Ну, такого гриба, мабуть, не варто брати. Це не їстівний гриб. Пишіть в коментарях, як він називається, схожий на сатанинського. Хоча, можливо, інша назва, я такий гриб брати не буду. На запитання, чи можна зараз знайти в Карпатах білі гриби, тому що дуже холодно, ну, вже, звичайно, плюсова температура, але зранку був мінус. Можна їх знайти, але треба дуже-дуже постаратися і піти в дуже важко доступні місця, де ви не ходили раніше. І там знайдете ті гриби, які виросли ще, можливо, тиждень тому, коли було тепло. Тому що нові гриби вже не ростуть. Я вам скажу, вони добрі. Вони не замерзли. Їх гріє земля, наша тепла українська земля. Ще морозів не було. Друзі, продовжуємо збирати гриби в Карпатах. Хочу вам показати дуже цікавого гриба. У нас його тут місцеві називають червоняк. Це червоняки. От ще один маленький такий. В літературі назва цього гриба красноголовець підберезовий. Я його називаю підосиновик підберезовий. Чому так? Тому що він утворює мікоризу з березою. Він росте біля беріз, під березами. Ось такий цікавий гриб. Він, скажімо так, красноголовець підберезовий. Красноголовець підберезовий дуже смачний гриб. Від звичайного підосиновика він відрізняється трошки світлішою шапочкою. В дорослих грибів вона взагалі така яскраво помаранчева навіть буває. Вони на зрізі темніють, ці гриби, так як підосиновики. От. І вони дуже смачні. Вони так хрумтять, коли їх підсмажити. Ну, їх спочатку треба відварити, потім підсмажити, і вони смачнезні. Я їм ставлю друге місце після білих грибів. Ростуть вони під карпатськими березами.
Білі гриби вже не трапляються мені, але червоняки продовжую знаходити. Ось вони, красноголовці підберезові. Ці гриби навіть великі, завжди не червиві. Їх не люблять черв'яки. Тому можна знайти великий екземпляр гриба, і практично стовідсотково він буде нечервивий. Трохи більшого знайшов красноголовця. Або, можна сказати, красноголовця підберезового. Така його назва літературна. Ну, це ще не максимальні розміри. Він великий, має розкриту шапку, яскраво помаранчевий. Це дуже класний гриб. Знаходимо все більші і більші екземпляри такого гриба. Красноголовець підберезовий, я його називаю підосиновик підберезовий або червоняк, місцева назва. Гарні карпатські берези. І чим більше беріз, тим частіше зустрічаються дані гриби. Тут ще такі маленькі.